Також до виду Capsicum chinense належить ось такий перець, який найчастіше називають сім Пот Чагуана. Він володіє різними забарвленнями, але популярний саме шоколадний різновид. Це один із найгостріших перців світу, хоча рекордів в книзі рекордів Гіннеса він не здобував, але він по гостроті іноді сягає значення понад один мільйон, що знову ж таки, однак, залежить від умов вирощування. Іноді ця позначка дещо нижча, вісімсот-сімсот тисяч сковілів, але також досить гостра рослина і також володіє приємними такими димними і землянистими ароматами.